Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! І знову ми з вами зустрілися. Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважненько, буде цікавенько. Що таке гроші і для чого вони потрібні? Дітки, до нас сьогодні завітало в гості хлопчик Афлатун. Хоче нам розповісти багато цікавинок про гроші, оскільки він знає про них все. А ви хочете дізнатися, що таке гроші, які бувають гроші, чого вони потрібні? Тоді послухайте Афлатуна. Що таке гроші? Гроші – це універсальний засіб, призначений для обміну на будь-які речі. Основні властивості грошей. Оплата товарів і послуг. Гроші можна обміняти на будь-які товари, за них ми купуємо одяг, продукти харчування. Їх виплачують у якості заробітної плати за виконання певної роботи. Ними ми оплачуємо комунальні та інші послуги. Без коштів у цій сфері панував би хаос. Обіг. Розпоряджатися грошима власники можуть на власний розсуд, оплачувати речі чи послуги, дарувати, позичати, накопичувати. Накопичення. Чим більше, тим серйозніші та якісніші речі, послуги можна отримати. Щоб їх ставало більше, потрібно накопичувати. Ви, діти, можете мати власну скарбничку і у неї збирати кошти. Казка про монетку. Жила була маленька кругленька залізяка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилося багато інших кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих подружок.
До них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. Я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одразу копієчка прокинулась і здивувалася, опинившись на новому місці. Вона виявилася з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. Де я? Запитала копа. Ти в гаманці, відповіла монетка сусідка. А що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі. Перш ніж копієчка встигла що-небудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. Ось, дайте на мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловікові апельсин. Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин, з радістю подумала копієчка. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею миття машини. Копієчка багато що побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй можуть отримати те, що хочуть. А що можна купити за гроші? Одного копієчка потрапила до маленької дівчинки, але та не стала її міняти на що-небудь. Це був подарунок. Дякую, тітонько, сказала маленька дівчинка. Будь ласка, відповіла жінка. Що ти будеш робити з цими грошима? Я збираюсь покласти їх у скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження, відповіла дівчинка. Ішов час. Нові монетки потрапляли в маленьку скарбничку і приєднувалися до копійки.
А вона слухала їх історії. Деякі історії були про те, звідки монетки прийшли. Інші історії про те, що за них купували. Кожна ділилася історіями про те, як робили людей щасливими і їм те, що вони хотіли і чого потребували. А ще всі з цікавістю вигадували, що вони зможуть купити для маленької дівчинки. Я думаю, ця маленька дівчинка накопичує нас для чогось дуже особливого, сказала Копієчка. Як ти думаєш, на що копить маленька дівчинка? І ось одного в один особливий день маленька дівчинка занесла скарбничку в зоомагазин. Вона гордо і радісно витягла всі монетки і простягнула їх господареві магазину в обмін на ня. Всі монетки з задоволенням дивилися, як дівчинка раділа цуценяті. І монетки були щасливі. Давайте розглянемо монети та паперові купюри, які є у нашій країні. Давайте, дітки, порівняємо паперові купюри та монети. На паперових з однієї сторони вказана вартість грошового знаку. Це цифра. Та зображення видатних людей нашої держави. З іншого боку зображені будівлі. На кожній купюрі різні. А металевих з однієї сторони зображена цифра, вартість грошового знаку, з іншої може бути герб або зображення видатних українців.
Монети та купюри відрізняються матеріалом, з якого їх виготовляють. Купюри друкуються на папері, а монети штампуються з металу. Виготовляють їх з різних металів, а купюри друкуються різних кольорів. Друзі, кожна країна має свої власні гроші. Вони називаються по-різному, але в світі всі іноземні гроші називаються одним словом – валюта. Ось на малюнку ми бачимо з вами долар та євро. Дітки, давайте з вами подивимось, де можуть жити гроші. У касовому апараті, у банку, у сейфі, у гаманці, у скарбничці, у банкоматі. Дітки, ви молодці, уважно мене слухали і виконували всі завдання. Я думаю, що ви багато цікавого дізналися про гроші. Мені дуже сподобалось у вас в гостях. Молодці! Дякую за увагу! Дітки, вам сподобалась розповідь Афлатунчика? Я сподіваюсь, що він нам ще багато розповість цікавого. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!